Освітяни Коломийщини вперше у 2013 році збиралися на розширену нараду. Захід провели в актовій залі загальноосвітньої школи №5. Говорили на засіданні і про підсумки минулого року, і про плани на майбутнє. Ще важливим було питання участі школярів в обласних олімпіадах. Детальніше про нараду розкаже Богдан Малецький.
На початку засідання виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації Марія Козловська зазначила, що всі школи успішно закінчили 2012 рік. Проблем з опаленням та навчально-виховним процесом не було. Велику увагу звернула головна освітянка району на дошкільну освіту. З її слів, щороку кількість установ такого рівня збільшується. Для дошкільнят у садочках створено всі умови. Робота у цьому напрямку буде проводитися на Коломийщині і надалі.
Питання, яке сьогодні розглядатиметься, це про стан розвитку дошкільної освіти в Коломийському районі. Це питання є дуже цікаве у районі, адже кількість дошкільних навчальних закладів збільшується.
Говорили на нараді і про предметні олімпіади. Зокрема, Марія Козловська зазначила, що зараз закінчився другий етап олімпіад. В області розпочався третій. Коломийщина має прекрасні результати. Загалом тут 17 переможців на цьому рівні. Однак цей показник можна ще істотно покращити. Саме на цей аспект і звернула увагу начальник відділу освіти райдержадміністрації. Також на заході говорили і про підсумки цьогорічної учнівської розколяди. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».